Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова монета від Нацбанку України. Надійшла вона мені з Тернопільської області, з міста Гусятин. От. Монету я вже попередньо ще не оглядав, але розрізав упаковку. Потім згадав, що маю знімати, відповідно, залишив все так, як є, і, власне, зараз продовжимо. Бачите, що тут у мене декілька монет одночасно. От, запакована вона також такими скобами серйозними. І зараз спробуємо її легенько відімкнути, щоб оглянути дану посилку. Так, тут у мене декілька посилок, як видно, все запаковане в плівочку, декілька слоїв. І, власне, всі монети я оглядати не буду, візьмемо тільки одну для огляду, решту залишимо на окремий огляд. Так, зараз вон випадають трошки монети. І тут зараз дві висипалося. Ну нічого, головне, що вони не доїхали. І головне, щоб вони були тільки цілі. То все можна пережити. Так, отже, у нас тут дві монетки. Так, візьмемо одну з них на огляд. Так, отже, перша монета, яка у нас випала із лотереї, це у нас монета, присвячена 1120 років місту Ужгород. Це центр адміністративний Закарпатської області, хто не знає. Отже, відразу перейдемо до опису. В центрі композиції зображено місто Ужгород. Місто Ужгород, центр адміністративний Закарпатської області. В нижній частині напис 5 гривень, рік карбування 2013, це все опис реверсу. В верхній частині такий на стрічці написано Ужгородський замок, центральна архітектурна споруда даного міста, місто, власне, цей замок, гілки сакури, символ міста, 2013 рік карбування і логотип банкнотно-монетного двору. В верхній частині Національний банк України напис і зображення малого державного гербу України. Ось, ну, ось це, власне, мури цього замку, власне, сам замок. Тобто це видатна архітектурна споруда даного міста. Це, значить, гурт монети рифлений, стандартний для всіх 5-гривенних монет. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено панораму міста. Напис 1120 років Ужгород. Ужгород в нижній частині. Далі на дзеркальному тлі такі от гілки сакури, це все гілки, і панорамний міст.
в обрамленні цих гілок сакури. Ось міст, який стоїть на відповідних архітектурних спорудах. Ось це все панорама, власне, міста Ужгород. Деякі храми зображені, якщо не помиляюсь, що то храми. І це герб значить, міста Ужгород. От. Для мене це місто, був я в місті Ужгород, я тоді якраз вступив на перший курс аспірантури і був там в якості керівника студентської групи, повіз студентів разом з своїм викладачем, як супроводжуюча особа на екскурсію по видатним пам'яткам архітектури Західної України. Я сам за освітою географ, але історичні місця ми також не забуваємо відвідувати. Що стосується даної монети, то тираж у неї, як і більшість монет 2013 року, 30 тисяч. Тоді Нацбанк випускав монети лімітованими тиражами 20-30 тисяч, 15 тисяч навіть деякі були. Ось, це не 2024, де тиражі по 50, по 75 тисяч і навіть більше буває. Тираж цих монет всього 30 тисяч. Якраз рік після того, це у 2012 році я був в цьому місці, вже в 2013 році вийшла ця монета. А реалізовували їх взагалі по смішним по сьогодні цінам, всього 25 гривень коштувала в банку така монета. І, власне, ця монета в мене є п'ятою, яку я поповнюю свою колекцію 2013 року. Що ще хотів сказати, що банківська ціна її була 25, а ринкова ціна її через 11 років, у 2024 році, її ціна вже на ринку коштувала 300-380 гривень. Тобто в межах 300-400 гривень можна було придбати таку монету на ринку. Тобто ріст у неї знову ж таки просто колосальний. За 10 років ціна, ну, хтось скаже ріст ціни або інфляція, тут є одне і друге. Тираж невеликий монети, саме зображення досить таки гарне і, відповідно, ціна її також зросла. Ну, якщо дивилися попереднє відео про хрещення Русі, то там взагалі монета 700-800 на ринку коштувала. Ось, а Державний Київський інститут судових експертиз, то взагалі там із-за малого тиража там ціна за 1000 гривень перевалила. Так, зараз розмістить монету розмістив. Ось вона так от виглядає. Непогано вона засіла на свою комірку. Ось такий от невеличкий огляд попередніх монет. На каналі всі вони в мене вже розміщені, там я робив окремий огляд, не буду на них зупинятися окремо.
Що стосується даної монети, то ця ювілейна монета номіналом 5 гривень була випущена Нацбанком і була присвячена конкретно адміністративному центру Закарпатської області, конкретно місту Ужгороду, мальовничому місту, розташованому на берегах річки Уж. Тобто назва міста Ужгород пов'язана безпосередньо з річкою. Місто виникло як фортеця, і ця фортеця була свідком, як і місто, багатьох історичних подій на Закарпатті. Так, монету поставив, вона тут так наскільки сильно засіла, що тепер її не просто звідси тепер витягти. Це такий мінус таких планшетів, бо не завжди капсули не всі бувають банківські від НБУ, і не завжди їх потім легко виймати звідти. З одного боку, добре, що вона сидить на цьому місці і не рухається, що вона не буде крутитися сама капсула в комірці, а з іншого боку, якщо мені треба буде переставляти їх, то якось ця монета вільно от виймається, а цю вже тако вільно не виймеш. Оце от мінус. Тут треба бути обережним, щоб не пошкодити саму монету. Тут можна просто монету з капсули легенько вийняти. Кришечку знімаєте верхню, ставите іншу нову кришечку, потім перевертаєте планшет, накладаєте другу половинку кришечки, таким чином монета не буде пошкоджена. Ось, але я, як завжди, руками беру їх, переставляю, коли поспішаєш, тут бачите, якщо є що заповнювати по 2013 році. Багато 5-гривневих монет. Люблю 5-гривні, бо вони дуже великі, вони розміри такі солідні, там 16,5 грама є вага і діаметр 35 мм, а 2-гривневі вони значно менші. Ось, от більшість монет 2013 року будуть саме 5-гривневі, тобто саме такі от з великих. Тому слідкуйте за каналом. Буду далі поповнювати нинішню колекцію. Так, зараз ми перемістимо все ось так от гарно спакуємо. Ось такий у нас 13 рік. Є ще що поповнювати, ще багато монет в запасі.